І так, друзі, всім привіт! Завітала до нас Skoda Fabia один і шість дизель. У нас тут проблема в тому, що авто приїхало на евакуаторі. Авто не заводиться. Зробили діагностику. Діагностика показує, що помилки по E G R, по каталізатору, сажовому фільтру і по розходоміру повітря. Тому клієнт прийняв рішення, що будемо видаляти каталізатор, сажовий фільтр, прошивати автомобіль на Євро два. Для того, щоб прошити автомобіль на Євро два, для початку потрібно зняти блок управління двигуном. Тут у нас блок P C R два точка один. Він робиться по О Б Д, але по О Б Д чомусь вибиває помилку, тому ми прийняли рішення зняти блок і зробити його в бенчі. Блок ми вже зняли. Зараз будемо готувати підключення під блок. Будемо робити його флексом в бенчі. Спочатку вичитуємо, після того, як вичитали прошивочку, калібруємо її на Євро два, робимо флексом. Калібруємо її на Євро два і після цього вже е, приступаємо до фізичного видалення каталізатора. Після того, як ми вже будемо точно знати, що ми можемо цей автомобіль прошити, прошивка прошилася нормально, все чітко, автомобіль заводиться. І після того, як ми вже перевірили прошивку, приступаємо до фізичного видалення. Далі покажу вам, як ми будемо видаляти каталізатор та сажовий фільтр. І так, продовжуємо підключення в бенчі, робимо флексі. Ось так це виглядає. В даний момент зараз будемо флексом пробувати підключатися до блоку управління двигуном. Так, все, іденте почало давати. Зараз підключимося та будемо вичитувати прошивочку. Все, підключилися. І тепер вичитуємо прошивку. Пішло вичитування прошивки. Тому зараз вичитуємо прошивку, калібруємо її на Євро два, потім записуємо в цей блок, встановлюємо його, заводимо автомобіль, перевіряємо, що він нормально працює. І після цього приступаємо до фізичного видалення каталізатора. І так, на Шкоді Фабії у нас розташований каталізатор і сажовий фільтр з цієї сторони. Ось тут у нас розташована баночка. Вирізаємо квадратик, вибиваємо каталізатор, сажовий фільтр і після цього заварюємо. Ми вже видаляємо екологію. Ось так це виглядає. Вирізається віконечко. Після цього вибивається каталізатор з сажовим фільтром. Вичищається, пилісосом все пробирається. І після цього ми починаємо заварювати автомобіль. Закінчили ми вже зварювальні роботи по Шкоді. Все заварили вже, віконечко заварене. Зараз зафарбуємо вогнестійкою фарбою. І після цього опускаємо автомобіль, від'єднуємо E G R від автомобіля і пробуємо заводити. Так як цей автомобіль приїхав до нас на евакуаторі і не заводився, зараз буде дуже цікавий контент. Ми подивимося, чи авто взагалі заведеться. Вирішили проблему, повністю всі помилки поприбирали, автомобіль завели. Перевіряємо приборку, все окей.
Помилок як- ніяких немає, чек не горить, все чітко. Тому, в принципі, зараз будемо телефонувати клієнту і віддавати йому автомобіль. Єдине те, що в нього блимає спіраль. Спіраль — це у нас е, по датчику розходоміра повітря. Тому він про це знає, про цю проблему. А так по нашому всьому чеки по екології, по E G R все пропало. Тому е, телефонуємо клієнту і кажемо, щоб забирав автомобіль. Кому цікаво буде видалення екології по всій Україні, звертайтесь до нас, ми вас проконсультуємо.